Отож, програма у Львові, «Обід у Львові» триває, і у нас на черзі є чергові гості.
Так, саме ця подія стосується багатьох українських сімей. Адже в п'ятницю ми вшановуємо і відзначаємо 24-ту річницю з дня виведення радянських військ з Афганістану. Тому сьогодні у нас в гостях
Василь Трущак, головний спеціаліст відділу пільг, соціальних допомог та компенсаційних витрат управління соціального захисту Львівської міської ради. Вітаю вас, пане Василю, у нашій студії. Скажіть, будь ласка, скільки ж зараз ветеранів проживає у Львові? Чи є
Якщо дозволите, може так маленьку історію, тому що ніби і років вже так і небагато пройшло, але багато таких історичних подій сталося від того часу, коли вивели радянські війська із Афганістану. Тому я би так легенько і маленьку історію так зачепив, що значить, афганська війна, вона тривала з 25 грудня 79 року по 15 лютого 89-го.
Але такий коротенький екскурс в історію.
Дуже коротко, дуже коротко, для того, щоб можна було порівняти і, ну, історично виміряти величину тої події. Ось. І всього у війні радянська армія на той час так було, втратила понад 14 тисяч чоловік, а поранення і контузії отримали більше 53 тисяч. Якщо так маленька історія в три рядка, це за віком, які втрати складалися по віку, тобто які і в якому віці молодь гинула. До 20 років солдати це є 8,5 тисяч чоловік, до 20-25 років це є на зменшення 3,5 тисячі чоловік, і понад 40 років це є 170 чоловік. Тобто найбільше загинуло тих людей у віці такому молодому і зрілому. І дуже багато по наших українців, це є 2378 українців, які загинули, 60 вважаються безвісті по нинішній день, ось, а по пораненим було більше 8 тисяч наших українців. Що міста Львова стосується, у нас у місті Львові сьогодні проживає понад 1100 афганців. Тобто це є учасники бойових дій, це є інваліди. Тобто тут є і жінки, вдови померлих і загинувших в Афганістані, і є дві мами, схиляємо голову перед ними, які також втратили своїх синів у цій війні.
пане Василю.
Ну, ще нагадую, телефон нашої студії 298 71 91. Ви також можете до нас доєднуватися, до нашої розмови, телефонувати до нас, задавати свої запитання пану Василю.
Пане Василю, все-таки є певна державна підтримка цих людей, ветеранів. Скажіть, будь ласка, саме от Львівської міської ради, які соціальні програми є передбачені для підтримки ветеранів?
Так, є і державний бюджет, і державна підтримка, але місто також не може бути осторонь цієї категорії людей і також Звертає увагу, ну, скажімо так, коли є криза, то й найбільше потребується якоїсь соціального захисту і з боку, в тому числі і міської ради. Міською радою найперше це є вжито, що вже другий рік поспіль видається одноразова матеріальна допомога до цієї дати. Це цьогоріч це є 7 інвалідів першої групи, які потребують такої підтримки, і 59 чоловік, 59 вдів загинувших, померлих у цій війні. Крім цього, місто надає, скажімо так, постійну увагу приділяє тій категорії осіб і надаються всі можливі матеріальні допомоги. Тобто в місті є розгалужена мережа соціального захисту, тобто це йдуть і допомоги із міського бюджету, двохрівневі, скажімо, і кошти місцевого бюджету, і на виконання депутатських повноважень, що депутати можуть видавати. І так само і видаються і такі допомоги до визначних і пам'ятних дат.
Пане Василю, ви сам афганець, так?
Так.
Скажіть, от на вашому от прикладі, тобто, ну ми так заговоримо там, тобто про абстрактні речі, ну не абстрактні речі, але оце, що вас стосується. Чи відчуваєте ви особисто на собі якусь підтримку держави, скажімо, от як ви, як афганець, як вам жити в Україні?
Ну, знаєте, як жити в Україні? В Україні, як в будь-якій державі, завжди, скажімо так, завжди жити воно не є так просто, тому що життя дуже важке і дуже складне. Як на мене, як на мою думку, на сьогоднішній день трошки ми, скажімо так, втратили ту пильність по вихованню нашої молоді. Коли сьогодні подивишся на вулиці, чи подивишся у вечірній час, що твориться, тобто у нас немає зараз відсутні отой на державному рівні, скажімо так, то належне виховання, патріотичне виховання молоді. Тому я думаю, що це найбільша така, скажімо, проблема і найбільша така і необхідність, щоб десь нашу молодь привчати до тої патріотизму, до любові до України, щоб так само можна було в будь-який час, кажуть, коли державі потрібна буде допомога молодих хлопців, чи щоб...
Зрозуміло. Пане Василю, до нас є телефонний дзвінок з питанням до вас. Слухаємо вас.
Добрий день.
Доброго дня.
Я хочу спитати, я інвалід другої групи. Коли буде приставка до телевізора, тюнер той?
Я перепрошую, трішки голосніше, бо не чути вас.
Тюнер до телевізора коли буде? Вже в селах отримали.
Я зрозумів питання, я дам відповідь.
Ага.
Так. То мешканка турбується, вона інвалід другої групи, коли вона отримує безплатно телетюнер. Може, ви в курсі пам'ятаєте, що минулого року була урядова постанова, де ми управління соціального захисту збирало заяви від такої, зрештою, другої групи інвалідності, і ми подавали ці списки в Держкомтелерадіо.
Була акція, так.
І Держкомтелерадіо видавали безоплатно через поштове відділення, видавали ці тюнери. На сьогоднішній день, наскільки нам відома цифра, 954 тисячі – це є та кількість людей по Україні, яка потребує, скажімо так, є в списках для доставки тюнера. І 800 тисяч, це за даними Держкомтелерадіо, 800 тисяч по Україні отримали ці тюнери. Тобто, скажімо, майже 200 тисяч ще Людей не забезпечить тими тюнерами. Наразі нічого нового я не можу сказати, тому що для того, щоб цю різницю ще роздати телетюнерів, треба, щоб в державному бюджеті були ті кошти для того, щоб придбати і роздати людям. Як тільки щось буде таке нове, цікаве і свіже, тобто буде ця акція продовжена, звичайно, ми через свої засоби інформації ми людям повідомимо, тому що,
Ви відразу відчуєте це на собі, так?
Пане Василю, а хто саме має право отримати соціальну допомогу? Тобто це є певні верстви, не верстви населення, це є певні групи інвалідів. Не всі, напевно, мають право на соціальну допомогу.
ну, якщо ми говоримо про соціальну допомогу, можливо, в даному аспекті це є, скажімо так, закон про статус ветеранів війни і соціального захисту, йде мова про так звані пільги. Ну, тобто пільги, градація йде перша група, друга група, третя група, учасники бойових дій і вдови. Тобто це є пільги на житлово-комунальні послуги, що також є вагомою підтримкою, це йде із державного бюджету. Це є і безплатний проїзд у міському транспорті чи в межах України раз на рік або раз на 2 роки безоплатно. Але я хотів би зараз заакцентувати увагу, тому що у нас на минулому тижні була зустріч за ініціативи нашого начальника Наталії Володимирівни. Ми зустрічалися із головою обласної організації спілки Афганістану, і там були і районні керівники цих організацій. І вони піднімали дуже питання, і Наталія Володимирівна, кажуть, перейнялася тими проблемами, які є, тому сьогодні трошки законодавство застаріло, це є раз. А друге, то, що недостатньо йде фінансування із державного бюджету. Навіть то саме і санаторно-курортне забезпечення афганців і інвалідів, зокрема, і забезпечення безплатно автомобілями, то, що на черзі стоять, скажімо так, і дуже багато років, і не так швидко це питання рішається. Нагальна проблема зараз є по оновленню списку, по оновленню переліку медикаментів, які безоплатно відпускаються афганцям, також, тому що медицина також йде вперед, і лікарі зараз виписують більш такі, скажімо, дієві лікарства, але їх немає в тому переліку, щоб безоплатно отримувати. Тобто є проблеми, ми обговорили ті проблеми і будемо разом допомагати чи звертатися в вищестоящі інстанції, щоб якось чи вносити зміни, чи доповнювати законодавство. Ну і зі свого боку міська рада також буде мати можливість і чимось треба допомогти.
У нас є ще один телефонний дзвінок. Доброго дня вам.
Так, добрий день, Христос народився.
Доброго дня. Як вас звати? Представтеся, будь ласка.
Це я, Марія, колишня вчителька із Сокальського району Львівської області. В першу чергу я вас вітаю, шановний пане Василю, з сьогоднішнім святом. Хай ангел-хоронитель Василь береже вас на довгі роки життя, міцного вам здоров'я. І так як вас, я, і не тільки ви, а в програмі ці дівчата Вони їх тривожить оце наше майбутнє покоління, адже з них починається наша держава. З молоді, від них залежить. Яке воно буде, така буде в майбутньому і наша Україна, держава. І я дуже вдячна, пане Василю, і вдячна вам, дівчата, що ми не повинні виховувати байдужими, млявими до того всього, що робиться в нас тут на Україні зараз. І повинні, я думаю, що ваша також така буде думка. Болить нас національність, в паспортах нема. Болить нас те, що табачник, знаєте, самі ви читали, також болить. Зміна в історії таких гарних наших Бандеру, Шухевича, скажімо, інших, а включили отаких, що непотрібство. Адже вони не бандити. Хіба Бандера бандит, скажіть? Та чи то
Пані Марія, дякую вам за телефонний дзвінок. Дуже приємно, що ви до нас дотелефонувалися. Ну, давайте, якщо ви можете, коротенько відповідь на таке абстрактне запитання, абстрактну думку пані Марії. І ми будемо помаленьку завершити нашу розмову, тому що у нас час нашої програми трішки обмежений.
Я дякую пані Марії, що вона також, як і вчителька, і вона переймається тою проблемою нашої молоді. Звичайно, що діти наші виховуються не тільки в школі, вони виховуються і поза школою, виховуються і в родинах, і в сім'ях. Тому виховання дітей – це є, скажімо, справа рук кожного нас оточуючого. Чи на вулиці дитину поправити, чи зауваження дати, чи поза школою, щоб десь якісь, скажімо, було дозвілля організоване, щоб десь діти не маялися, щоб десь були чимось корисним задіяні. Тому я дякую за то і насамперед, звичайно, що школа – це є основа основ.
Пане Василю, дякую вам, що прийшли до нас в студію. Міцного вам здоров'я, здоров'я і всього, всього самого
Дякую.
Ми нагадаємо, що у нас в гостях сьогодні був Василь Трущак, головний спеціаліст відділу пільг, соціальних допомог та компенсаційних витрат управління соціального захисту Львівської міської ради.
найкращого.
Я думаю, що побажати вам, а також тим людям, які все-таки потребують матеріальної, різноманітної соціальної, матеріальної, навіть духовної допомоги, аби вони все-таки знайшли цю допомогу, або в особі вашого управління, або, в принципі, де-інде. Далі в нас на черзі
На черзі у нас нова рубрика, мабуть, не нова рубрика, просто рубрика «А ви чули?».
нова стара рубрика.
Дивимось.